Адвокат Юрій Моторний не приховує свого обурення, бо працівники старої та нової поліції безсовісно беруть хабарі та затягують розгляд різних кримінальних справ. Юрист зі стажем наводить цілий ряд прикладів.
У 2012 році Решетилівський райвідділ міліції порушив провадження. Останні чотири цифри 2051. Суть цього провадження полягає в тому, що Решетилівський держкомзем незаконно зареєстрував договора оренди 80 земельних ділянок.
Те, що працівники поліції часто зловживають своїм службовим становищем, підтверджують і працівники управління внутрішньої безпеки.
Зокрема, у квітні цього року був затриманий оперуповноважений одного із підрозділів Головного управління Національної поліції в Полтавській області, майор поліції, який вимагав неправомірну вигоду у розмірі 400 доларів США за належний розгляд звернення громадянина, тобто належне виконання своїх функціональних обов'язків.
Для оперативного викриття злочинів працівники управління внутрішньої безпеки просять допомоги у самих людей, оскільки тільки спільними зусиллями можна зупинити корупційне зло. І наводять статистику, що в Європі 80% злочинів розкривають по гарячим слідам завдяки інформації від громадськості.
Корупція стала чинником, який становить реальну загрозу національній безпеці і конституційному ладу України. Для взаємодії з громадськістю ми повністю відкриті. Якщо є якась інформація, то для безпосереднього зв'язку з працівниками нашого підрозділу даємо контактні номери телефонів чергового, це 51 75 81 та мобільний 068 593 80 58.
Частішають випадки звернення громадян до управління внутрішньої безпеки щодо неправомірних дій працівників поліції, коли вже сам злочин вчинено. Як результат, зафіксувати його вже практично неможливо, кажуть самі ж правоохоронці.
Ми запрошуємо до співпраці усі громадські організації долучатися до цієї роботи і працювати задля очищення правоохоронних органів. Сьогодні розпочалася атестація першої категорії працівників. До речі, сьогодні проходить атестацію начальник управління Полтавського обласного. Будемо по результатах дивитися, пройде він атестацію чи не пройде, чи знайдуться, можливо, більш достойні кандидатури.